Всім привіт! В даному відео встановимо пакет Flutter Secure Storage. З допомогою цього пакету ми зможемо зберігати наш токен. Після того, як ми виповнили запит на backend, отримали наш токен, авторизувались. І цей токен ми можемо тепер зберегти у локальному хранилищі, так званому. І після цього використовувати для майбутніх запитів, для того, щоб робити запити уже без самого запиту отримання токена на backend. І так, установили наш Flutter Secure Storage, у мене 9 версія. Запускаємо, зупинимо наш додаток і його пересоберемо, щоб у нас примінилися наші зміни. Після цього йдемо в наш auth dart, там, де у нас відбувається запит на backend отримання токену, і напишемо функцію store token. Туди передамо наш токен. Так, далі. Йдемо в документацію і дивимося. Нам треба створити новий storage. Йдемо на початок нашого класу і додамо наш Flutter Secure Storage. Імпортуємо наш пакет. Є. Після цього ми вже будемо звертатися до самого storage. Так, що тут у нас? Так. Так. Далі пишемо тут this, звертаємося до нашого storage, який зверху там створився новий. І будемо write записати і ключ, і значення. Назва буде у нас токен, а значення будемо брати вже те, що ми передали сюди токен. Так. І тепер цю функцію нам треба буде додати там, де ми отримуємо наш токен. Или навіть отут, де ми отримуємо нашу персональну інформацію, ми візьмемо токен, який передаємо сюди, true token, і далі ми його передаємо вже сюди. Робимо функцію як асинхронну.
І. Так, required потрібно зробити наш токен обов'язковий. Так, є. Так, запускаємо, перезапускаємо все. І пробуємо зайти. Так. Тепер давайте перезапустимо нашу. Ага, у нас є помилка. Examine default full channel. Давайте опять перезапустимо наш додаток, наш девайс і попробуємо знову зробити запит. Так. Відправляємо наш запит на отримання токену. Давайте дождемося, поки все йде. Окей. Відправляємо запит на backend і дивимося. Так, авторизувались. І ми бачимо, що у нас з'явилася картинка, емейл і всі дані, які ми на даний момент, по суті, ждали. Так, давайте опять перезапустимо наш додаток. Але ні, спочатку йдемо в наш Auda, скопіюємо наш new Flutter Secure Storage і додамо його в нашу домашню сторінку. Тобто, коли користувач буде заходити на головну сторінку, буде перевірятися, ініціалізуватися функція, яка буде брати наш токен. І якщо токен є, то ми зможемо якби не авторизуватися вже ну, по нанові, щоб кожен раз, коли користувач не заходить в свій додаток, перевіряється, чи є токен в нашому локальному банку, по суті. І якщо він є, то ми не робимо запит на backend для того, щоб отримати токен і отримати свою інформацію про користувача. І так, написали ми нову функцію read token.
Читаємо наш токен, який ми були перед цим записали. От. І додали цей токен в init state. Так, тут просить нас строка. Так. Давайте print, виведемо наш токен. Переходимо на головну сторінку, запускаємо пересобрати, воно перекине наш на головну сторінку. Як ми бачимо, ми отримали наш токен. Зайшовши в Initialize State, який зайшов в токен і вивело наш токен з read токена. Так. Так, і давайте зробимо наш, додамо сюди наш провайдер для авторизації, в який ми будемо передавати наш в try token ми будемо передавати наш токен. Токен, токен. Уже токен, який ми будемо отримувати з нашого локального банку, з нашого локального збереження, де ми зберегли його. Так, він може бути не пустий. Тут, напевно, давайте ще додамо перевірку, чи дійсно у нас токен не пустий. Якщо токен не null, то ми будемо визивати наш провайдер авторизації. Так, давайте видалимо знак оклику той. Так, ми бачимо, ми зайшли. Запускаємо. Так, додамо перевірку, якщо токен не равен 0, то ми наш запускаємо провайдер auth і передаємо туди токен. На цьому все. Ждіть наступних відеоуроків.